Мої вітання, мене звуть Наталія Вольт, я дитячий психолог, і сьогодні про такі короткі рекомендації, як запобігти насиллю дитини. По-перше, завжди розмовляйте зі своєю дитиною на зручні чи то незручні теми, теми, які викликають, можливо, сором або незручності, але підтримуйте завжди контакт зі своєю дитиною. По-друге, довіряйте своїй дитині та завжди будьте на стороні своєї дитини. Пам'ятайте, ваша дитина найголовніше. Третє, це ніколи не замовчуйте проблем, які існують. Якщо ви бачите, що ваша дитина емоційно подавлена або у неї якісь є внутрішні переживання, виносьте їх на поверхню. Далі допоможіть своїй дитині виявляти шантаж. Також навчайте свою дитину фільтрувати інтернет-контент. Да? Не соромте за те, що вона дивиться, не критикуйте, з ким вона дружить, але допоможіть їй навчити розрізняти, що добре, що погане, що може їй принести користь, а що може зашкодити. І також обов'язково приділяйте увагу сексуальному вихованню дитини. Це допоможе вам підтримати свою дитину та захистити від насильства.